Збираємося садити тепер ще на вечір ранню картоплю. Білороса, да?
Ні.
А як?
Рів'єра.
А рів'єра це?
Рів'єра.
Рів'єра. Угу.
Все.
Як бачите, агроволокно. Зараз Сережка понакидає на нього землі, щоб воно нікуди не улетіло. І все. І тут картопля в нас готова. Так, хлопці розносять оцю всю. Віталік сміється, каже, не встигла проснутися, як вже фотографіруєш. Так. Коротше кажучи, зараз хлопці попереносять оце. Все оце, що тут валяється. Я дозагребую. І вже сьогодні точно буду білити дерева, вже оці всі остальні. В общем, оце я вирішила, що зараз ось цю територію, типу, до будинку. Значить, о, прибираю, загребую і білю дерева. І потім ще вечором, уже, значить, якщо я це все встигаю, якщо ніхто нас не зіб'є знову ніякий аркастан або ще щось, то пересаджу уже кущі сьогодні.
Ой, Петрова клітка. Тут жив у нас Петро. Ну, літом, типа, він тут жив. Петро — це наш декоративний кролик, який знайшов собі сім'ю і ушов. Ну, по крайній мірі, це Ваня каже, <laughs> що так. Так, і ми просто виставили тоді на літо оце цю клітку, щоб він начебто тут загорожа в нього була, щоб він бігав собі спокійно на дворі. То вже треба прибирати. То вже й прибираємо її звідси. <laughs> Добре, що в мене зараз ще Сережка зі мною, да?
Що ми ще будемо робити?
То хоч є кому носить. Так, зараз оцей заборчик забираємо. Це б ще б кудись би цю грампиль, звісно, діть, але її нікуди не дінеш. Тому вона тут буде. <clears throat> Але її ніхто не буде бачити, бо вона за домиком. <laughs> Але все рівно не хочеться, щоб вона тут була. Але вже що є, то є. Ой, ну, це ж грампиль, це ж будівельне. А так, дивіться, яка красота кругом. Взагалі, дуже-дуже все зелено, гарно.
І вже чистенько. Ну, коротше кажучи, в планах у мене зараз ось це все просто поприбирати і побілити. А потім уже буду робити оте все, що задумала. Тому що не забуваємо, що в мене ще стоїть ремонт. І, напевно, я відпочину трохи від цього двору, бо мені вже, якщо чесно, він трохи надоїв. О, і займуся поки що ремонтом. А потім будемо доводити вже те, що я тут собі напридумувала. Головне, щоб зараз було просто чистенько і все. Блін, якщо знайду картинку, яка було до, то оце вставлю. Це, коротше кажучи, зараз ось проходжу, і ось тут ця. І знаєте, що згадала? Оце 2 роки тому, по-моєму, 2 роки тому, тут, коли стояли оці ці сарайчики, то це був туалет надвірний. І він, ну, засипаний кирпичами, там зараз, звісно, все. Але суть не в тому. Це типа коротко про мене. Знаєте, як він почав розбиратися? Це ще навіть кирпичі, напевно, десь з нього. А почав він розбиратися інтересним методом. Сережка поїхав десь по справах. Я вирішила, що вже пора розбирати ці постройки. І, коротше, поки він приїхав, то в мене вже пів туалета було знесено. Сірий, да?
Не, не пів.
А скільки?
Та я все розібрала.
А скільки? А всього розібрала? Ну да, да, це просто ще не була перевезена цегла. І він приїжджає, це коротко про те, як я швидко думаю, як у мене від того, що я надумала, до того, що цього, скільки в мене часу проходить. Коротше, і от з того туалета і почалася розбор оце цих сарайчиків. Оце тому тут і нерівна оце така земля, і оце такі проблеми в нас з цим деревом. Тому що ось його тут була у нас викладена стежинка, виходить, і ось тут були сарайчики. В общем, сама суть про те, як я щось надумала, <laughs> і як мені це все можна заборонити, да, Серьож?
В тебе, знаєш, як називається? Що надумав, та й роби.
Да, я дуже швидко це все придумаю і дуже швидко це роблю. І причому проблема в тому, що я просто вмію оце цими всіма інструментами ось його там користуватися. Тому я можу робити це занадто все швидко. Боже, отак же подивися на ту сторону, подиви, які там були бардаки. І ось вже стає красота. Ще сьогодні кущі пересаджу, напевно, я собі так планую. Це тож треба ж сьогодні вже планую, начебто, напевно, відгороджу отак. Ну, не знаю ще. Коротше, буду дивитися, бо там мені треба рішотку і там рози. Чисто розводь. Коротше, то буду дивитися. Все. Ти поки крути, а я піду, навірно, кави поп'ю, да.
Біжи, сонечко, попий кавусечки.
<laughs> Да, пішла. Ви знаєте, а поки зараз я збираюся білити все-таки ці дерева, то я не хочу ні музику зараз ставити, ні там нічого прискорювати, нічого робити. А знаєте, я прочитаю вам свій вірш. Чомусь мені захотілося саме ці рядки сказати вам. Прийде й до тебе ще твоя хвилина, коли ти зможеш озирнутися назад і побачити, що ти була й слабка, і сильна, що бачила і град, і зорепад, що відчувала прірву під ногами, що посміхалась вдень і плакала вночі, що замість друзів оточилась ворогами і на мить повернеться нестерпний біль в душі. Прийде ця мить, бо все колись приходить, всьому завжди потрібен власний час. Бо ж недаремно тільки зранку сонце сходить. Отак і в нас є наш час для нас. Не падай в відчай, скоро озирнешся, знімеш з пораненого серця всі бинти і зрозумієш, що вже більше не боїшся дороги, по якій так страшно було йти.